Знаєте, чому для 89% відео шанс на успіх визначається в перші 8 секунд? Саме стільки часу треба глядачу, щоб вирішити, дивитись відео далі або ні. 80% ваших зусиль дають лише 20% результату. Ви інвестуєте час у пошук актуальної теми, написання цікавого сценарію, зйомку матеріалу, оптимізацію відео. І нарешті отримуєте такого бажаного глядача, але через 8 секунд перегляду він закриває відео. Не дайте своїм старанням зійти нанівець. Доручіть монтаж профі, отримайте 100% результат. Успіх популярних каналів не випадковість і не магія. Це наука. Ми знаємо, як залучити увагу аудиторії та утримати її до кінця, щоб одержувати результати. Завдяки нашому досвіду з різними нішами та форматами, глибинному розумінню того, як створювати контент, ви отримуєте результат. Dinsky – це надійний партнер з розвитку YouTube каналу, для якого по-справжньому важливі ваші результати. Почніть працювати з нами та отримайте персональний план покращення контенту та керівництво по розвитку каналу на YouTube. Давайте створювати крутий контент разом.